Шановні друзі, ми поговоримо сьогодні про таку складну тему, як ускладнення в медицині і, зокрема, ускладнення в хірургії. На жаль, хірургія – це такий вид діяльності, який не завжди закінчується успішно. І у будь-якої операції, як і в принципі у будь-якого медичного втручання, це стосується використання медикаментів, інші методи лікування, 100% ефективності. Тобто, на жаль, є відсоток успіху. Для деяких операцій цей відсоток дуже високий, для деяких операцій цей відсоток достатньо низький. Крім того, всі операції розділяються по рівню складності, тобто є операції, при яких майже неможливо виникнути якимось ускладненням, тобто достатньо складно нашкодити в результаті такої операції, а інші операції несуть дуже високий ризик ускладнень, і це може бути десятки відсотків навіть. Приклад вам безпечної повністю операції в гінекології. Наприклад, це встановка катетера Ворда при кісті бартолінової залози або офісна гістероскопія. Це дуже безпечні операції, ризик ускладнень дуже маленький, а серйозних ускладнень майже ніколи не буває. Тобто таку операцію неможливо практично щось нашкодити людині в результаті такої операції. А от ефективність може відрізнятися. Тобто, наприклад, для катетера Ворда ефективність 85% протягом життя, що кіста бартолінової залози більше не буде турбувати. Для офісної гістероскопії це дуже залежить від патології, з якою пацієнт звернувся. Тобто це може бути поліп ендометрія, який, на жаль, там через рік знову з'явиться. І це не вина офісної гістероскопії. А може бути якась синехія після аборту, яка виникла, яку можна дуже ефективно там прибрати і більше не буде синехії ніколи. Стосовно операцій з меншою результативністю, можна віднести, наприклад, операції при занедбаних формах онкологічних захворювань. На жаль, при тяжких онкологічних захворюваннях хірургія не завжди, взагалі є методом ідеальним лікування, а інколи це єдиний шанс для людини якось побороти хворобу. І беруться лікарі за такі операції, екзентерації, там, коли видаляються там кілька органів, тому що, наприклад, хіміотерапія чи променева терапія вже не працюють. То в таких ситуаціях, на жаль, ефективність може бути далеко не 100%. Стосовно ускладнень те ж саме. Тобто, якщо взяти прості операції, про які я казав, ризик ускладнень менше 1% значно, то при операціях, наприклад, з приводу глибокого інфільтративного ендометріозу, який уражує сечоводи, сечовий міхур, кишечники, інші органи черевної порожнини, ризик ускладнень може сягати 20%. І при онкологічних захворюваннях також точно, при складних великих реконструктивних операціях ризик ускладнень – це вже не доля відсотка, а десятки відсотків. Тобто це багато. І, на жаль, тут неможливо обійтися без ускладнень. Тобто, якщо робити складні операції, то Обов'язково будуть ускладнення, тому що це просто світова статистика, і поки ми не можемо робити повністю безпечно дуже складні операції. Обов'язковим моментом от, з точки зору етичної, юридичної є те, щоб людина усвідомлювала, яка йде на операцію, що ризик таких ускладнень він існує. Ну, тобто не можна йти на операцію, не приймавши оцей шанс от таких неприємних ускладнень. Все це обговорюється в результаті підписання інформованої згоди. Це дуже важливий документ, допомагає більше довіряти один одному лікарю і пацієнту, і з іншого боку дозволяє пацієнту прийняти і зробити свідомий вибір. Тому що в більшості ситуацій все ж таки операція – це вибір, це не ургентна ситуація, це планова, і треба обрати, що краще для вас, там прибрати болі, на яких ви приймаєте постійно знеболюючі, наприклад, чи онкологічне захворювання, яке може унести ваше життя, а на іншій чаші терез це ризики ускладнень. От, на жаль, це треба усвідомлювати. Чи є ускладнення ознакою некомпетентності лікаря? Ну, це може бути так, насправді. Тобто, якщо лікар не знає, як оперувати правильно, то він може більше давати ускладнення, якщо він недосвідчений, або він там сильно втомлений, або він недостатньо кваліфікований, то лікар такий може видавати більше ризик ускладнень. Але чи це є якби приводом для того, щоб переслідувати лікаря? Ну, частіше за все ні, тому що це не робиться свідомо, тобто ускладнення не робиться, тому що вам хтось хоче зробити шкоду. Тільки так можна вважати оце от криміналом, так, що якщо лікар такий є, навмисно робить шкоду. Ну, таке дуже рідкісна ситуація, на мій погляд, і нормальний лікар ніколи не хоче нашкодити. Умовно, кількість ускладнень, вона зменшується з досвідом, але з іншого боку, з досвідом збільшується спектр операцій, в тому числі дуже складних, за які лікар береться, тому що інші не беруться, вони бояться цих самих ускладнень. І от коли берешся за щось складне, то ризик ускладнень знову ж таки починає збільшуватись. Тобто ти працюєш вже багато років і успішно робиш там всі практично операції, але коли починаєш робити щось більш складне, знову з'являються на горизонті ускладнення. Будь ласка, я хотів би, щоб всі зрозуміли, що ускладнення не є синонімом лікарської помилки або низької кваліфікації. Вони бувають у всіх, навіть у самих відомих в світі хірургів. Дуже важливо, безумовно, вчасно розпізнавати і лікувати ці ускладнення.
Дуже важливо їх усвідомлювати і, підписуючи інформовану згоду, задати всі питання лікарю і отримати в ідеалі всі відверті відповіді про ризики ускладнень в тому числі. Наявність ускладнення – це не означає автоматично лікарську помилку. Лікарська помилка може бути в етапі, наприклад, вже діагностики цих ускладнень, наприклад, запізніла діагностика. Багато є різних варіантів медичних помилок. Але знову ж таки, повернувшись до юридичної складової, помиляються ж всі, і дуже багато помиляються люди, в тому числі і в інших професіях. Це стосується і юристів, і поліцейських, і військових, і суддів, і бухгалтерів, і працівників бізнесу там різноманітних і так далі. Тобто помиляються всі, але це не привід для того, щоб переслідувати людину за помилки. Поліцейський розслідує справу кримінальну, так? І він цю справу не розкрив. Ну, тобто розслідував, не розкрив. А в результаті цієї справи, наприклад, хтось спалив автівку, чи, наприклад, шкоду для здоров'я, там, вбив родича, наприклад. От. Ну, якщо так трапиться, поліцейський, він же отримує зарплатню свою за те, що він намагається розкрити, так, він же не отримує за результат, от, що він обов'язково повинен розкрити цю кримінальну справу. Ми ж в такій ситуації поліцейського не переслідуємо, по ночам йому не погрожуємо, так, що ми будемо розправу з ним робити. Чи, наприклад, юрист, от, адвокат також, він отримав великі гроші, гонорар, але все одно не виграв справу і людина сіла в тюрму. Так що він тепер повинен сісти в тюрму, тому що він програв справу. Тобто в ряді професій оплачується за кваліфікацію, за правильність дій, за досвід, там, за обладнання, за намагання зробити якнайкраще, але не оплачується за результат. І, на жаль, медицина, вона є однією з таких сфер, там, де ми робимо все можливе, інколи героїчні якісь навіть можуть бути операції, так, незважаючи на втому там і так далі, вимкнення світла, продовжуємо працювати, от, незважаючи на те, що самі можемо хворіти і відчувати біль під час того, як робимо операцію, за це ми отримуємо гроші, а не за те, що ми даємо 100% результат без ускладнень. Тобто я хотів би просто, щоб всі почули, що це дуже боляче, насправді, особливо для хірурга, коли виникають серйозні ускладнення, загрозою для життя особливо. Дуже емоційно і зрозуміло, чому переживають наші пацієнти. Повірте, що ніхто не хоче цих ускладнень, і лікарі навіть з досвідом, ну ті, хто не вигоріли на роботі і люблять свою професію, вони також важко це переносять, повірте.
Додавати і добивати лікарів не обов'язково. Вони самі себе добивають достатньо серйозно. Стосовно ускладнень, всі повинні усвідомлювати, що навіть проста операція в рідкісних ситуаціях може призвести до ускладнень. От. І це стосується ж медикаментозних методів лікування. Це стосується, наприклад, ліки, можна випити препарат, від нього може бути ускладнення, можна померти навіть від таблетки, тому що виникла алергійна реакція. Але це ж не привід для того, щоб потім йти в аптеку чи виробнику писати скаргу там, і його намагатись піймати, директора цієї фармацевтичної фірми, і там вбити вночі. Чомусь от до лікарів таке ставлення інколи буває, <laughs> як лікарю не дуже подобається, тому що з таким ставленням ну, буде ще менше шансів отримати допомогу. Особливо це стосується складних операцій. Тобто ви таким чином, от якщо люди так себе ведуть, все менше лікарів хочуть робити щось складне, ризикувати. А навіщо? Нехай воно болить, нехай воно там росте. От, зато не буде ускладнень, не буде складної операції, не буде ускладнень. І така думка у багатьох лікарів насправді є. І за кордоном також стикаюсь дуже часто, приїжджають пацієнтки, там не взяли, там не взяли, відмовили. Тому що все більше зараз тенденція така в світі, що люди самі впливають на це дуже сильно своєю агресивною такою реакцією, що лікарі хочуть простоти, тиші і менше нервів, менше от таких от переслідувань з боку пацієнтів і родичів. Ну і відповідно потім складні випадки ніхто не хоче брати. І люди мучаються роками, десятиріччями, а інколи навіть може призвести це до передчасної смерті, якщо вчасно не прооперувати складну операцію. От. Але ніхто не хоче. Тому я за те, щоб, безумовно, відповідальність була за недбалість, за халатність, інші реально преступні речі, які можуть існувати і в медицині. Але точно не треба переслідувати лікарів за ускладнення, якщо ви бачите, що лікар хоче вам допомогти, нічого не приховує і намагається зробити якнайкраще. Тим більше, якщо це через складну операцію, про яку, я думаю, точно ви, якщо йдете на операцію, ви точно ж знаєте, що це складна операція, вона має ризик ускладнень. Всім бажаю, щоб ніяких ускладнень, безумовно, у вас не було. Хірургія – це на сьогоднішній день високотехнологічна дуже така сфера діяльності, яка розвивається, зменшується кількість ускладнень значно, зменшується кількість помилок через кращу організацію процесів. Ну, але поки ми далекі від того, щоб на 100% було все добре. От, тому бажаю всім спокою, мирного неба і міцного здоров'я. Нехай у всіх все буде добре.